Не готовий до цього, але я все одно скажу. Давай подивимось, які приховані обставини в твоїй проблемі існують. Які приховані обставини в твоїй проблемі існують. Загадай карту перша, друга або третя, і я дам тобі таку підказку. Це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, які приховані обставини в твоїй проблемі існують, на що ти закриваєш очі, чого ти не хочеш бачити, або що, ну, чого ти просто не знаєш, наприклад. Да? Загадай, будь ласка, карту перша, друга або третя. Так, для тих, хто загадав карту номер один, ти не бачиш, що, можливо, ти недостатньо активний в тому, щоб вирішити цю проблему, або хтось, ну, не хоче проявляти активність в твою сторону, або хтось проявляє агресію в твою сторону. Ну, можливо, да, ти краще знаєш, про що тут іде мова. Для тих, хто обрав карту номер два, ти не помічаєш фінансових проблем, ти не помічаєш глобальних фінансових проблем, або які в тебе зараз існують, або які можуть насунутись, якщо ти будеш продовжувати діяти в тому ж дусі. Ну, словом, тут про якісь фінансові проблеми, тому будь обережний з фінансами. Для тих, хто обрав карту номер три, тут хтось вас обманює, хтось хитрить, хтось вам чогось не договорює, хтось від вас щось приховує. Нагадую, що за індивідуальними розкладами звертайтесь, будь ласка, в особисті. Якщо цей розклад був корисний, став лайк, пиши в коментарях, яку карту ти обрав. Пока!